Мене звати Віктор Барановський. Я займаюся логістикою більше тридцяти років. Е, Одна з питань логістики, яке я вважаю дуже важливим, дуже цікавим, е, стосується транспортної логістики і трошки стосується фізики. Наша основна проблема, з якою я дуже часто стикаюся, ми не вміємо правильно планувати рух автотранспорту, хоча для цього є старі, дуже відомі інструменти, частина з них іде ще від законів Ньютона. Нагадую визначення, що робота – це помножити відстань на силу. Старі добрі тоннокілометри незаслужено забуті в українській логістиці, хоча не зовсім не забуті, але мало хто їх використовує. Допомагають правильно рознести витрати на доставку товарів по контрагентам, порахувати ваші логістичні витрати, визначити, який маршрут ви зробили ефективно, а який наступного разу краще так не робити. Тому е, це транспортна логістика, але це не керування автопарком, а керування перевезенням товарів з точки А в точку Б, а також С, Д, Е і так далі, оптимальним методом.